Я дуже радий, що так сталося. І бажаю нашим Збройним силам, щоб вони такі кроки ще повторювали в Білгородській області, в Воронезькій області і так далі. Це підсилить позицію України в переговорних процесах.
Я дуже позитивна, бо я хочу перемогу Україні і миру. Ну не просто миру, а перемогу Україні. Я дуже люблю Україну і тому тут гуляю зараз по Хрещатику. Я гість із Запоріжжя. Я не вірю в переговорний процес. А чому не вірю? А тому і вони требують наші території, наші міста. А я не згодна з цим, я не згодна.
Це асиметрична відповідь на російську агресію, і що це, можливо, одна з небагатьох успішних тактик наших військ. Це можливість ще раз продемонструвати Заходу, який часто сам собі малює червоні лінії, що насправді Росію можна і потрібно бити, що вона поважає силу. І я думаю, що успіх цієї операції буде в значній мірі залежати від того, наскільки от західні політики, західні військові зрозуміли, що це ледве не єдиний спосіб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Теоретично може вплинути негативно лише в тому випадку, якщо українці зроблять якусь дурницю, наприклад, повторять прорахунки російських військ, які пішли далеко вперед і відірвалися від логістики.
Я думаю, що це хороше діло. Якби їх ще отак збоку, ну, не будемо про це говорити.
Ну, якщо політичне керівництво військове так вирішило, то, мабуть, це правильно. Як такий мирний процес ще ніколи не розпочинався, от, і ми не можемо вірити ворогу, попри всі його обіцянки, тому мені здається, що потрібні якісь силові важелі для того, щоб якимось чином можливо розпочати ці переговори.
Я вважаю, якщо це зробило наше керівництво, то це вірно. Я не знаю, як це може вплинути, а те, що мирного процесу від Росії, я не можу на це сподіватися, що там якийсь мирний процес може бути. Може, колись, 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 але зараз тільки військовим шляхом можна добитися чогось в цій війні.